Річ, з якою стикаються, напевно, всі люди, які мають братів і сестер. Я завжди, а вона ніколи. Господь Бог не любить порівнянь. І завжди хтось буде крайній, завжди хтось буде винен. Дуже болить несправедливість моїх батьків. Моїй сестрі вони фінансово допомогли купити житло, а мені говорять, щоби я все сама. До того ж постійно дорікають, що мої успіхи не такі, як би їм того хотілося. Від неї ж нічого не вимагають. Дозвольте, авторко цього запитання, я на деяких словах буду робити смисловий наголос для того, щоб вам, ну або іншим людям дати зрозуміти якби емоційний фон вашого листа. Від сестри якоїсь вдячності за допомогу нема. Їй і цього мало. Постійно говорить, що їм з чоловіком ще би те і те, не цікавиться ні життям, ні здоров'ям батьків, сконцентрована лише на собі. Але вони завжди її оправдовують. Що би не сталося. Вона з'являється лише тоді, коли їй щось треба, і знову зникає. Але будь-яку її поведінку вони виправдовують, чого ніколи би не пробачили мені. Я ж завжди старалася їм допомогти, бо шкодую їх. Але для них вона все одно найкраща, бо у неї є чоловік, а у мене нема. Через що вони постійно мені дорікають. Я зі своїми труднощами повністю сама. Мене це болить, і хто би що там не говорив, якою дорослою я би не була, це буде боліти мене завжди. Коли я чую притчу про блудного сина, фраза, від якої мені найбільше боляче, це «батько розділив між ними свій маєток». Тут річ навіть не в грошах. Хоча дівчині дуже важко самій піднятися на ноги без будь-якої підтримки. І я це знаю не з слів, але навіть не в тому річ, а у їхній несправедливості, в тому, що від батьків мої однолітки черпають мудрість, а я зіткнулася з такою несправедливістю. Я християнка і іноді запитую Бога, чому це сталося зі мною, адже часто почуваю себе покинутою, коли порівнюю себе з іншими. Коли мені потрібна якась важлива порада, я телефоную до знайомих, бо батькам абсолютно не цікаве моє життя.
Знаю, що універсальної поради немає. Але якщо порадите, як легше переживати цю несправедливість з християнської точки зору, як змиритися з цим і прийняти та відпустити це, то буду дуже вдячна. Дякую вам за розлогого листа, за те, що поділилися своєю проблемою, своїм болем. Дуже добре, що ви в своєму питанні звернули увагу саме на притчу про блудного сина. Тому що те, що ви пишете у своєму питанні, воно перегукується з притчею про блудного сина, я навіть не знаю скільки разів. А саме ось ці слова, що от я завжди, а вона ніколи, вони завжди щось там їй роблять, а мені цього ніколи не дають і так далі. Ваша проблема є проблемою такою, яка описана дуже добре в притчі про блудного сина, про молодшого і про старшого брата. В незалежності від того, чи ваша сестра є старшою за вас, чи молодшою. Найперше, ви кажете, що немає універсальних порад. Так, універсальних загалом немає. Але з того, що ви написали, і з того, що ви сказали, точно можна універсальну пораду виловити абсолютно для всіх. І для вас, і для мене, і для кожного, хто народився на цей світ. Тому що кожен, хто народився, мав батьків. І навіть якщо їх не мав, то все рівно ті батьки якісь були. Ну, неможливо народитися без тата і мами. Отож, найперша універсальна порада для кожної людини – це не порівнювати себе. Господь Бог не любить порівнянь. Завжди, коли людина себе порівнює з кимось іншим, людина входить в пастку. Як це називається? Виделка, так? Тобто, як не вибере, завжди буде зле. Вибереш так зле, вибереш інакше, також буде зле. Виделка полягає на тому, що коли ти порівнюєш себе, авторка цього питання, чи будь-яка інша людина, чи я, коли я себе порівнюю себе з кращою людиною за себе, то я буду заздрити цій людині. Бо ця людина, наприклад, має щось краще, ну, не знаю, там, в матеріальному плані, до неї хтось поставився краще, про неї хтось щось сказав краще. Цих речей може бути безліч і ще зверху торбинка і мішечок. Коли людина порівнює себе з гіршим кимось, ну, хто кому не так поталанило, хто не отримав так само багато, хто зробив щось кепсько або ще щось таке, то людина буде гордитися. Тобто, з одного боку загрожує заздрість, з іншого боку загрожує гордість. І не можна сказати, що краще це або це. Ну, бо це так само, як сказати, от краще вламати ліву ногу чи краще вламати праву ногу. І те кепсько, і те кепсько. Завжди, коли людина себе порівнює, то людина дорікає або батькам, країні, або Господу Богу, або сусідам, або родичам, або ще там комусь. І завжди хтось буде крайній, завжди хтось буде винен. Абсолютно неправильно себе порівнювати.
Тому що от є старші діти, в них є одні проблеми, є молодші діти, в них є інші проблеми, є середні діти чи середущі, як то кажуть, діти, в них є свої проблеми. В кожного є щось, що краще, і в кожного є щось, що гірше. І поки, як ви пишете, ось це про прийняття, це видно, що ви думали над цим багато і роздумували про це під різними кутами. Дуже важливо вміти прийняти те, що добре, і відпустити те, що погане в своєму житті. Дуже добре навчитися подякувати і Богу, і своїм близьким, і своїм батькам за те добре, що отримали. Натомість, коли людина концентрується на чомусь поганому, людина втрачає навіть те, що має. От щось отримала людина, але їй здається, що ні, це погано. Це погано і те погано. Є халепа досить серйозна. Ту річ, яку ви отримали, подивіться, що як вас сильно заносить в бік такого яскравого підкреслення своїх позитивів і її, вашої сестри, або батькових негативів. От ви завжди щось робите добре, а вони завжди роблять щось погане. От я завжди, а вони ніколи. Ви відкрили річ, з якою стикаються, напевно, всі люди, які мають братів і сестер. До прикладу, батьки народили там дитину в такому-то віці. То зрозуміло, що в такому-то віці, коли вони були молодші, проворніші, міцніші здоров'ям, динамічніші, вони могли зробити багато чого більше. Зрозуміло, що пізніше, наприклад, також для пізніших дітей чи для пізнішого віку, вони вже не є, ну, наприклад, такими вже проворними з одного боку, чи там міцними по здоров'ю, але з іншого боку мають вже якусь мудрість і знають, яких помилок у вихованні точно не робити. Там є свої плюси, а там є свої плюси, там є свої мінуси, а там є свої мінуси. Як сказати краще? Ну, це знову розмова про те, от яку ногу краще вламати, ліву чи праву. Кожен час має свої плюси. Кожна людина має якусь свою долю, свою історію своїх батьків. І я думаю, що дуже важливо на різних реколекціях, сповідях вміти і навчитися тішитися своїм батькам. По-перше, якими б батьки не були, те, що ми прийшли на цей світ і народилися, це означає, що в якийсь момент Бог через цих людей дав нам наше життя, наше тіло і душу. Батьки наші є співтворцями. Тому те, що є якісь нюанси в вихованні, є якісь помилки, це річ абсолютно зрозуміла. Жодні батьки, навіть якщо вони є, я не знаю, там мають докторські ступені з педагогіки, це не означає, що вони <laughs> стосовно своїх власних дітей не будуть робити помилок в вихованні. Будуть. Але дуже важливо навчитися від цього відсторонитися і не порівнювати себе з кимось іншим. Тому ось це я можу тільки вам порадити. Відпустіть їх, подякуйте хоча б внутрішньо або їм усно за те, що ви є на цьому світі. Натомість, стосовно якоїсь несправедливості, ви багато разів, здається, три навіть повторили, чи два разів це слово, справедливість, несправедливість. Можливо, батьки і хотіли би всім дітям дати порівну.
Але жодні діти не будуть сприймати того, що їм дали батьки порівну. Тому що хтось буде вважати, що ось хтось дав більше, хтось дав менше, хтось зробив більше, хтось зробив якось інакше, комусь дали кращий кусок, не знаю, козлятки якогось там. Тому ця історія, ну, дуже кепська. Це треба відпустити. Ви переживаєте за чоловіка, хочу вас заспокоїти. Чоловік – діло наживне. <laughs> Він може з'явитися, дай Боже, щоб у вас був хороший чоловік і щоб ви були хорошою дружиною. Батьки – це більше історія все-таки про дитинство. Натомість, ну, не очікуйте від них, що вони далі будуть для вас такими, як були для вас в дитинстві, що ви знову будете маленькою дівчинкою. Ну, це вже не буде так. Ви вже дорослі люди, і ви, і ваша сестра. Батькам подякуйте за все добре. Що погане, заплющіть очі, не звертайте на це уваги. Звертайте увагу на позитив. Бажаю вам пережити цей досвід трагедії блудного сина, пережити його позитивно, і вміти прийняти, і навчитися дякувати батькам і тішитися з ними. Це просто необхідно. Не просто для того, щоб в них було добре самопочуття, щоб вони, не знаю, не мали там якихось докорів сумління. Це для вас потрібно. Відпустіть це. Дякую вам за щирість і від всього серця бажаю навчитися тішитися вам, вашими батьками.